Біфрен – спокій за ясної голови.
Цілком можливо, що якби не війна, глядачі один плюс один вже зовсім скоро могли б побачити другий сезон вподобаного багатьма серіалу «Моя улюблена Страшко». Але так вже сталося, що зйомок зараз немає. А виконавиця головної ролі Ірина Поплавська нині перебуває в Німеччині, звідки і приєднується до ефіру Ж В Л. Ірина, привіт!
Привіт.
Нарешті приємно тебе бачити в студії Ж В Л, а ти знаходишся зараз в Берліні, вірно?
Так.
Розкажи, як ти там опинилася і скільки вже часу?
<clears throat> Ну, так, в самому Берліні я місяці чотири, а в Німеччині півроку. Ем, як опинилась, я м, на початку березня, ну, я взагалі хотіла поїхати одразу, як почалась війна. Мені дуже страшно було, і м, я ніяк не могла просто вм-, вмовити маму поїхати теж. А потім, я пам'ятаю, коли почали, м, бомбити атомну електростанцію в Енергодарі, от тоді мене прям дуже сильно накрило, мені було прям дуже страшно, я всю ніч не могла спати. Ми, е, обрали Німеччину, бо тут у мене, е, живе тітка вже дванадцять років. І ми одразу поїхали, е, не в Берлін, це на півночі Німеччини. А потім я просто побачила, що в Берліні є, е, проекти різні для українських акторів, тобто що намагаються підтримувати, робити щось про війну. І я, е, я через це поїхала в Берлін. Ось.
Чи є в тебе бажання після війни повернутися в Україну? Чи все-таки хотілося б вже розвиватися а, за кордоном?
Такого, що зараз я вирішила все, я ніколи не повернусь і точно буду тут. Взагалі такого немає і якогось, ем, якоїсь впевненості у тому, що буде завтра, і якогось чіткого плану дій, а що мені далі робити. Я собі щодня ставлю це питання і, е, відчуваю себе людиною, котрої взагалі, котрій нема що втрачати і нема за що триматись, якщо чесно. Тому <clears throat> я ж кажу, якщо після війни, коли буде безпечно і коли, якщо там, є, коли буде можливість продовжувати займатися своєю професією, звісно, я повернусь. А так, ну, після війни я точно приїхала з усіма побачитись і, ну, якось так.
На Теті зараз дуже багато позитивного контенту, який підтримує бойовий дух, і історія Насті, твоєї героїні, одна з таких. А що зараз, власне, підтримує тебе особисто?
Ну, тут у мене саме в Берліні багато знайомих і друзів. Це дуже підтримує. Це я зрозуміла, що якби у мене не було можливості сходити з кимось побачитись, е, поговорити рідною своєю мовою, було б дуже важко і прям Це те, що не дає зійти з розуму. Бо був час, коли я була прям в супердепресивному стані, от на фоні постійно це було, і була дуже вразливою. Ем, навіть зверталась до психолога, але зараз вже якось трошки легше в цьому сенсі.
Чи підтримуєш ти зараз зв'язок з кимось з своїх колег а, по знімальному майданчику Страшко?
Так, звісно, ми списуємось періодично, і от, е, театр на лівому березі Дніпра, вони були на гастролях, е, з виставою «Погані дороги», і ми бачились з Сашею Соколовим. Я була прям супер щаслива його бачити. І, ну, так, ми спілкуємось.
Хочете перебити, я тобі бажаю частіше особисто з ним бачитися, тому що коли ти заговорила про нього, на твоєму обличчі з'явилася зовсім інша емоція.
<laughs>
<laughs> Можливо, вам потрібно з ним частіше бачитися.
Можливо, можливо. <laughs>
<laughs> Дякую тобі велике, що знайшла для нас час. Я бажаю тобі успіхів і на театральній сцені, і в подальшому в зйомках, в серіалах. Нехай все буде добре.
Дуже дякую, дуже дякую вам за, теж за цю можливість. Я вже відвикла від такого.
<laughs> Ірина Поплавська щойно виходила на зв'язок із ЖВЛ, поділилася особистим, розказала про життя за кордоном та про плани на майбутні зйомки. Ми ж тепер чекаємо на Іру на Теті вже у ролі Насті Глушко, яка, попри сором'язливість, наполегливістю прокладатиме шлях до омріяного життя. Дивіться серіал «Моя улюблена Страшко» щобудні о дев'ятнадцятій.